У кожній сім'ї існують свої звички, традиції та правила. Вони допомагають організувати життя, створюють відчуття безпеки та стабільності. Дитина, яка росте у середовищі з чіткими, але доброзичливими правилами, почувається впевненою, захищеною і вчиться відповідальності. Чому ж дітям потрібні правила? По-перше, правила формують відчуття безпеки. Дитина знає, що від неї очікують і як діяти у різних ситуаціях. Правила допомагають орієнтуватися у світі. Правила – це своєрідні дороговкази. Правила розвивають самодисципліну. З часом малюк вчиться контролювати себе без нагадувань дорослих. Правила виховують повагу до інших, адже вони часто стосуються співжиття у колективі, вмінь домовлятися. А які ж правила важливі для дошкільнят? По-перше, це режим дня. Лягати спати, харчуватися, гуляти у визначений час. Це зміцнює здоров'я та знижує перевтому. Друге правило – це безпека. Не брати небезпечних предметів, не виходити з дому без дорослих, дотримуватися правил дорожнього руху. Наступне третє правило – це спілкування. Вітатися, дякувати, просити дозволу, не перебивати співрозмовника. Наступне – домашні обов'язки. Прибрати іграшки, допомогти накрити на стіл, полити квіти – це формує відповідальність. Правила у дитячому садку – це поважати вихователів та друзів, ділитися іграшками, чекати своєї черги. Як вводити правила правильно? По-перше, будьте прикладом. Діти наслідують дорослих. Якщо батьки дотримуються правил, дитина робитиме так само. Пояснюйте зрозуміло, не просто так не можна, а чому саме? Будьте послідовними. Якщо сьогодні можна, а завтра ні, дитина заплутається. Хваліть за дотримання. Підтримка і похвала стимулюють більше, ніж покарання.
Встановлюйте правила разом, обговоріть із дитиною, чому вони потрібні. Тоді вона відчуватиме свою причетність. Пам'ятайте, правила не повинні бути занадто суворими чи численними. Достатньо кількох основних, але обов'язкових. Головне, щоб вони були зрозумілі, справедливі і постійні. Дитина, яка росте в атмосфері чітких, але теплих правил, вчиться не лише слухатися, а й мислити, приймати рішення, поважати інших та бути впевненою у собі.